Температура – одна з найважливіших фізичних величин. Вона показує, наскільки гарячий чи холодний предмет. Для її вимірювання використовуються термометри. Вони працюють за принципом розширення речовини при нагріванні. Перший прилад для вимірювання температури створив Галілео Галілей у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Його пристрій називався термоскоп. Він показував зміну температури, але не мав шкали. Це стало основою для створення сучасних термометрів. Є різні види термометрів: ртутні, спиртові, електронні. Одним з видів термометрів є механічний термометр. Він працює за рахунок розширення рідини, вигину біметалічної пластини або зміни тиску газу під впливом температури. Електричний термометр вимірює температуру через зміну опору або електричної напруги під Газовий термометр працює на основі зміни тиску або об'єму газу в замкнутій посудині залежно від температури. Інфрачервоний термометр вимірює температуру за інтенсивністю теплового випромінювання об'єкта безконтактним способом. На цьому фото зображений перший термоскоп. Це прилад, що показує зміну температури через рух рідини в трубці під впливом розширення або стиснення повітря. Термоскоп Галилея не мав шкали, тому показував лише відносні зміни температури, а не точні значення.